Доброго дня. Сьогодні у нас 17 червня. І тут в мене є відводки, вже ми всі поробили, майже всі. На маточниках і на куплених матках деякі. І тут прийшов час робити ще відводки на моїх матках, які я собі виводжу в мікронуклеусах. І це я завжди їх роблю в останню чергу. Я відбираю по всіх точках, які сім'ї, матки, які вже недобре сіють, погано сіють, старі. Звожу їх в одно місце і тоді я їх просто ліквідую, ту матку, і роблю з сім'ї, наприклад, може бути з одної сім'ї, може зробити 5 відводків, може 6, може 2 лишень. Це все залежить, яка там сім'я, сила сім'ї. Але факт не того. Ось сьогодні ми, навіть не я, бо хлопці якраз закінчили робити відводки, а я ходив лапати матки. Я їх роблю у таких мікронуклеусах, як бачимо. Тут є 4 сім'ї, 4 маленьких сім'ї, по 3 рамки. Це рамка на половину. Звичайна рамка розділена на половину, окремічно зроблена, і є 4 відділи. Досить гарний результат зараз. Вроді я мав 46, якщо я не помиляюся. То з 46 я отримав 37 маток. 37 маток і ще є навіть кілька, вони ще просто не почали сіяти, вони могли просто, бо у нас погода трошки була погана, або вони просто не запліднились, або їм ще треба кілька днів, то я їх лишив. Ось, і таке у нас вийшло. Такі маточки. Він там всередині бігає. Бджіл я й не давав всередину. Бджіл всередину не давав по тій причині, що не потрібно, бо тому що я їх тільки що зібрав, і вони буквально через, ну, максимум півгодини вони вже будуть в сім'ях. Ось, і такі то справи. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки, коментувати. І нехай щастить. До побачення.